Всім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас такий м'який килим середніх розмірів, під раковину, прорезинений овальної форми, круглий прорезинений, прорезинений, ще м'якенький, середніх розмірів, великий прорезинений, маленький, маленький м'який, м'який середніх розмірів, середніх розмірів, прорезинений, ще середніх розмірів, прорезинений, такий великий прорезинений, дещо менший прорезинений м'який, ще круглої форми прорезинений, прорезинений м'який, прорезинений, прорезинений, м'який, круглої форми м'який, м'який, прорезинений, під двері, м'який, прорезинений м'який, прорезинений, великий, м'який, в гарному стані. Дивимось далі. Прорезинений, м'який, комплект прорезинений, прорезинений, м'який, прорезинений, ще прорезинений, прорезинений, круглої форми прорезинений, двосторонній м'який, прорезинений, маленький, прорезинений, маленький, ще з покриттям проти сковзання м'який, і м'який, звичайний. Вже у нас такий був комплект до нього. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.